На Донеччині затримали нелюдів-убивць. У Макіївці два хлопця забрали життя в літньої пари, а вже за тиждень скоїли замах на чоловіка.
Поступило сообщение от владельца одного из гаражей гаражного массива «Бажановец» о том, что неизвестный напал на него с применением огнестрельного оружия.
Правоохоронці одразу ж виїхали на місце події, де затримали підозрюваного.
Было установлено, что с ним находился еще его подельник, который успел скрыться с места совершения преступления.
Правоохоронці кинулися шукати поплічника, та вже за кілька днів до міліції знову подзвонили.
В дежурную часть Макеевского городского управления поступило сообщение о том, что в садовом обществе «Металлург-1» обнаружены трупы пожилых людей.
Та пізніше виявилося, що стареньких убили ще тиждень тому, а з їхнього будинку викрали іменну рушницю, яка належала вбитому пенсіонеру. Тож, коли правоохоронці оглядали обріз, з якого намагалися вбити чоловіка в гаражному кооперативі, дещо помітили.
Осмотрев данное ружье, было установлено, что на прикладе имеется фамилия потерпевших.
Це було прізвище вбитого пенсіонера. А дуже скоро слідчі вийшли і на слід поплічника затриманого. Хлопці молоді – 21 і 23 роки.
Вели они антиобщественный образ жизни, занимались бродяжничеством. Ранее они неоднократно привлекались к уголовной ответственности.
Наразі молодики під вартою. На них чекає суд і довгі роки життя за ґратами.